Доброго дня. Міжфракційне об'єднання «Депутатський контроль», фракція «Народний фронт», Максим Поляков. Шановні колеги, хочу сьогодні проінформувати про в черговий раз про ту ситуацію, яка склалась на підприємстві «Укргазвидобування». А саме те підприємство, яке окуповано повністю російським менеджментом, яким керує пан Прохоренко, людина, яка задіяна в десятках корупційних схем, по якій є численні кримінальні справи в Генеральній прокуратурі, Службі безпеки України, в НАБУ. Людина, яка отримує з найвищих заробітних плат близько мільйона гривень заробітну плату і організувала за півроку спад виробництва найбільше за всю історію незалежності. Одне з найтрагічніших ситуацій – це те, що зараз також один із працівників «Укргазвидобування», пан Біляга, також з російської компанії просувається паном Коболєвим, головою «Нафтогазу», вже крім «Укргазвидобування» і в «Нафтогаз». Проблема в тому, що той спад, який дає, чим менше видобуває газу «Укргазвидобування», тим більше ми купляємо у Російської Федерації. Сьогодні я хочу вам дати інформацію разом зі мною директор Дрогобицького заводу по виробництву гірничого газу виробництва устаткування пан Ільницький. Ситуація така, що дев'ятнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року відбувався тендер, в якому приймали участь декілька компаній. І виграла сумнівна компанія з назвою «Укрвагон Ремтранс», компанія, яка по інформації ЗМІ має відношення напряму до багатьох корупційних схем, яка в тому числі вигравала тендери і не виконувала роботи, але саме головне, що ця компанія є прокладкою і також працює напряму з Російською Федерацією. Справді всього існує два підприємства, які виробляють це устаткування для «Укргазвидобування». Це одне єдине в Україні, яке знаходиться в Дрогобичі, і інше підприємство знаходиться виключно в Російській Федерації. Незаконним шляхом пан Прохоренко викидає Дрогобицький завод, і там з'являється прокладка Російської Федерації. Це в черговий раз підтверджує, що пан Прохоренко є, крім того, що просто корупціонер, зрозумілий, з гарним іміджем, височенною заробітною платою, але саме головне, що ця людина чітко є загрозою українській незалежності, особливо газовій сфері, тому що він кришує, заводить російський менеджер, який чітко там працює. Я хочу надати слово директору заводу пану Ільницькому, щоб він розповів про ситуацію, яка склалась на заводі.
В двох словах, в першу чергу, мушу зауважити, що Дрогобич містечко невелике, воно було другим після Львова за обсягом реалізації продукції, за обсягом виробництва. На сьогоднішній день Дрогобичі працює стабільно на чверть потужності тільки завод, який я представляю, тобто Дрогобицький машинобудівний завод. Нестача замовлень – це означає, що люди не отримують зарплату. Це означає, що держава недоотримує доданої вартості. Це означає, що навколо завода не буде інфраструктури, тому що в бюджеті не буде коштів, тому що міська рада Дрогобича не буде мати за що оплачувати своїм працівникам. Я не хочу зловживати відведеним мені терміном і конкретно про цю ситуацію розкажу, про яку говорив доповідач. Як це сталося? Тендер на двадцять шість мільйонів – це є робота для працівників заводу більше як на два місяці. Від заводу приймали участь два дилера. Один з них хотів собі більший відсоток, другий менший. Але суть не в тому. Суть в тому, що, як вже казав доповідач, тільки дві країни в бувшому Радянському Союзі могли виготовляти таку продукцію. Додатково скажу, що в цій, в цій продукції тільки одна деталь має тридцять шість операцій. Це достатньо складна річ і дуже відповідальна. І коли так стається, що менеджмент чи колектив, який призначений для того, щоб визначати переможця тендеру, тендерний комітет, коли приймає рішення безпідставно абсолютно на користь невідомої фірми, яка, до речі, в засобах масової інформації висвітлена як е, учасник корупційного скандалу з Житомирським заводом військовим, ну я не знаю, як може юридична служба цього підприємства «Укргазвидобування» до того ставитись, але будь-якому школяру зрозуміло, що якщо підприємство складається з одної, з одної людини, директор, він же тире головний бухгалтер, і не заключає договору з нашим же заводом, який єдиний виробник є, то любий школяр зрозуміє, що це може бути декілька варіантів: або завозиться незаконно продукція російського виробництва, або знову ж таки законно завозиться продукція російського виробництва, і таким чином дотується наш північний сусід для того, щоб більше прислати нам допомоги в вигляді озброєння нашим друзям в вигляді... Не потрібно політики. Хорошо, от, от така ситуація. Хочеться, щоб люди мали роботу. В першу чергу треба повертатись обличчям до власного виробника. Суто до власного, а не годувати виробника сусіда. Дякую за увагу.